Вітаю всіх! Сьогодні я б хотіла трішечки вам розповісти про саму кухню Таро. Це інформація буде для тих, хто хоче звертатись до тарологів, але вагається. Це як посібник, щоб знати, як робити вибір. Ну, по-перше, хочу сказати, що самі карти, вони ніколи не помиляються. Підкреслюю, ніколи. Все залежить від вміння читання інформації із карт. Це самого таролога, наскільки він це вміє робити. А для того, щоб вміти вірно зчитувати інформацію, треба мати гарно розвинену інтуїцію та великий досвід. От буває, кажуть, не збувається. Так, є такі випадки. Це вина і самого таролога. І також буває так, що інформація може змінюватись. Тому важливо деякі питання через деякий час передивлятись. Наприклад, багато тарологів говорили, що війна могла закінчитись на початку дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього, двадцять четвертому році. Так, вона могла б дійсно в ці відрізки часу закінчитись. Але поясню, як це працює. Був перший шанс закінчитись в дві тисячі двадцять другому році весною. Але трапився форс-мажор. Ми всі пам'ятаємо, як приїхав Борис Джонсон із своєю червоною папочкою, і все пішло зовсім по-іншому. Все змінилося. І також були подібні форс-мажори на наступні проміжки часу. Отже, нам була велика можливість закінчити війну раніше, але завжди йшли іншим шляхом. Випадок ще один, коли був великий шанс звільнити правий берег Херсону. Там реально була така можливість. Але відкрили новий фронт в Курську.
Карти показують, коли є вдалий час для дій. Якщо скористатись цим шансом, то Україна могла б потрапити у таку собі ех, виграшну позицію. Отже, карти показують, коли є шанс. А от чи скористаєшся ти цим шансом, це вже інше питання. В будь-якому випадку нам завжди дається шанс, а ми потім обираємо, чи ми йдемо по цьому шляху, чи ми обираємо інший шлях. А коли ми йдемо по іншому шляху, то, звичайно ж, інформація знову починає змінюватись. Далі. Як обрати собі таролога? Перед тим, як звертатись до таролога, для початку треба обрати декількох і деякий час за ними поспостерігати. Запам'ятовувати їхні розклади і потім дивитись, що із цих прогнозів збулося. Якщо ви помітили, що у таролога збуваються прогнози, то можете сміло до них звертатись за допомогою. Ну, на цьому все. Коротко важливе, що вам потрібно знати про таро.